Вами Каркар, і сьогодні ми граємо в Call of Duty Black Ops шість і скажу вам так, що це відео я записую, знаєте, в якій годині? А так, це відео я записую у третій ночі. Е, що ж мені так не спиться? А не спиться мені тому, що я хочу якнайшвидше прокачати шостий престиж, тому що якщо ви подивитеся е, справа зверху угорі, ви бачите п'ятдесят п'ятий level, який чуть-чуть-чуть-чуть-чуть там лишається пару опита, аби я міг уже нарешті е, закінчити п'ятий престиж і активувати шостий престиж. Тобто виходить так, у мене майже на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків получилося завершити п'ятий престиж і почати шостий до Верданська. Бо це відео має вийти до Верданська, я його записую до Верданська, але, можливо, на вихід, на момент виходу цього відео, якби Верданськ якось вже більш анонсований, щось такого, е, подивимося. Але ми заходимо в... Беремо фільтр багатоборства на маленьких картах. І ми зараз з вами будемо, не знаю, що лі, е, будемо трошки треба ще поіграти, трошки треба ще опитка, трошки треба ще е, чуть-чуть, чуть-чуть треба, щоб е, ось поіграти. Якраз мене закидує на карту е, Lifeline, це у нас королівська битва, і мені, в принципі, опита уже багато не треба. Не, тому я якраз і не запускаю якусь катку Warzone чи ще щось. Е, давайте візьмемо, наприклад, Сауг.
Face off team deathmatch.
Правда, Сауг я на, на, на макс прокачав.
Eliminate the enemy.
Е, level lock. Е, от я, походу, челіка кокнув у цьому е, у засліпленні е, від флешки.
The lead is ours.
Так, шкода, що не вбивство підтверджено. Вбивство підтверджено мені дають бонус стратега. Мені дають бонус стратега, і це прикольно. А ось тут я не получу. Ну, типа бонус стратега там дають, якщо я підбираю жетончики, мені дають бонус, бонусні очки стратега.
You're falling behind, Crimson.
А так то це тут не дають. Так, окейшка. Давайте, е, у, так, тут якісь гості, нежданчики.
We've taken the lead. Stay on task.
Так, давайте пустимо туди е, флешечку. Дуже така, знаєте, карта. Тут є пару позицій для снайперства, але, типа, це не саме, як е, найпопулярніше, що можна на цій карті робити. Ну, е, я не знаю, чи от я, наприклад, уже маю щось сімсот опита з чимось, то чи я вже завершу прокачку цього престижа, але катку, напевно, ми з вами доіграємо до кінця, е, щоб уже нарешті активувати по повному даний, е, що, е, типу, закінчити п'ятий престиж, активувати шостий. Е, як на мене, я п'ятий е, досить зашвидко прокачав менше, ніж за місяць. Менше, ніж за місяць також був, був прокачав перший престиж, е, бо я там був задротив у мультиплеєрі, інші престижі я трохи довше, по місяцеві прокачував. Ну, а ось, не знаю, якось так прокачечка йшла непогано, в принципі, цього престижа. Навіть Може, трошки і подобалася. Прока... Ну, знаєте, в деяких моментах ні, в деяких моментах так. О, все, є п'ятдесят шостий level. Це дає знати про те, що я закінчив повністю офіційно проходити п'ятий престижик. Я можу лишитися на п'ятому престижі і мати з усіма цими штучками, прокачками і тим всім, але все-таки, якщо я вже на п'ятому престижі, я буду ж, понятне діло, прогресувати, прогресувати, прогресувати. Я активую зараз е- новий престиж, пацани. Я активую зараз новий престиж після закінчення даної каточки, яка закінчується вже за дві минутки, ну може трошки швидше, якщо ми дійдемо до ліміта рахунку, не знаю, подивимося. Але в третій ночі я записую даний відосик спеціально для того, аби уже нарешті активувати шостий престиж. Чи багато скажете ви, якщо ви не граєте в Call of Duty Black Ops шість? Мало, мало, мало. Бо багато челіків вже мають і майстер престижа, багато челіків вже вообще повністю по левелах Call of Duty Black Ops шість прийшли, і багато хто має більший престиж. Скажу, це мало, але це як для кого. Тобто я більше задротів, навіть не то, що задротів, не кажу, що якісь задроти, тільки більше таких якихось вони більше прокачку мають, але це також залежить від їхнього професіоналізму, бо якщо вони роблять по десять-двадцять фрагів, ну, в сенсі, сенсі кілів вбивств на каточку Warzone, відродження, королівська битва, я б теж хотів, звичайно, що хотів навчитися на Верданську вже, е, ну, щоб на Верданську так могти, але насправді то також залежить, звичайно, що від професіоналізму в даній ігрі, і не знаю, якби хочу так сказати. От видите, Lifeline карта така і на уроді би непогана, не є ж така, як для мене якась непонятна яка, але непогана, я тут досить, можна швидко сказати, набираю опитка. Е, ну, правда, тільки така, що я вже прокачав за п'ятдесят шостий level, і той опит, що я вже набираю, він йде просто, ну, нікуди. Бо, типу, я ж не активував шостий престиж, і під час катки я теж не можу активувати е, престиж, бо це треба самому активовувати. Активування престижа за вами право, ви можете лишитися з всіма прокачками, але більше не прокачуватися у левелах. Ну, або, або прокачуйтесь престижі. Не знаю, я вирішив прокачувати престижі, все-таки це можна, це і під Warzone можна, і все таке. Е, спочатку, коли планували Верданськ на двадцяте березня, у мене був план е, п'ятого престижа для, до Верданська. Коли його перенесли вже на третє, то я і, і досить швидко прокачав е, шостий, е, точніше п'ятий престиж. Я вирішив, що шостий престиж до Верданська це то саме, що має бути. Так, окей, перемога. У мене е, є е, очків якраз достатньо, достатньо навіть з запасом до того, аби е, получити е, уже активувати, щоб могти активувати шостий престиж. Так що зараз дивимося, зараз дивимося з вами. Е, показують найкращий момент, повторчик. Не знаю, я теж можу, наприклад, в мультиплеєрі грати з якимись метовими пушками по типа е, Не знаю, я можу грати теж з якимись метовими пушками по типу сі дев'ять чи щось з ним було дуже класно грати, але знаєте, якби, не знаю, коротше, друзяшки, не знаю, не знаю. А давайте, коротше, тоді вже е- заходимо у... Ну, коротше, нікуди ми не заходимо, ми заходимо у менюшку престижів, п'ятдесят п'ятий level, повністю все супер. Значить, заходимо е, престиж, бачите, level unlock тут все повідкривав. Ну, мені ще буде жетончик, звісно, що доступний. Е, в п'ятому престижі я повідкривав геть усе. Загрузочний екран, е, ну, типа, іменно нагороди самі престижовські. Е, губельгами, е, це емблема, е, спрей, ну, в сенсі графіті, і е, е, скін на Торо, з яким я тепер катаю в мультиплеєрі. Не супер класний, не супер якийсь непонятно, але може бути. В шостому престижі також є непоганий досить екран загрузки, набір губельгамів для режиму зомбі, ем, емблема така з мінтом зомбі, е, такий ж е, брілочок, чармік на зброю і така зброя на, е, по-моєму, Д М десять чи що, не знаю, але е, це по мотиву зомбі з Call of Duty Black Ops шість, е, точніше Call of Duty Black Ops два. Так що давайте, коротше, беремо, в принципі, можемо активовувати престиж і переходити на шостий престижик. Да-да-да-да-да. Е, і іконка престижа теж так собі з себе представляє досить непогану іконочку. Е, е, але, в принципі, все, я вже активував шостий престижик. Будемо з вами прокачуватися е, до наступних нагород, звичайно, що у мене також є одна, е, один, ну, типу, жетончик того, що я би міг на постійно анлокнути тут. Це, напевно, би я, може, якийсь перк для Warzone анлокнув. Подивимося, я, може, засейвлю для Верданська. На Верданську там, типу, ж в level нічого не буду додавати нового, але може якийсь перк буде класний новий е, потрібен, то я його анлокну без проблем. Е, в принципі, добре. Шостий престижик. Е, якби, знаєте, будемо грати з вами, прокачуватися. У мене, як ви собі це поняли, поскидалося е, комплекти, але ми це все, звичайно, що настроїмо. Ем, ну, не знаю, напишіть, будь ласка, в коментах, який у вас level Call of Duty Black Ops шість, якщо ви, звичайно, граєте. А ми, друзі, чекаємо на Верданськ, прокачуємо цей шостий престиж, би до Верданська бути вже трошки класніше, прокачанішим е, в левелах. І подивимося. От, наприклад, зараз, я, по-моєму, другому, у мене тут один друг, то що о, то вже сьомий престиж, сороковий level сьомого престижа. У мене тільки перший level е, шостого престижа, як ви бачите, це е, у одного друга тільки сорок восьмий level, звичайно, капець, дуже мало, дуже-дуже мало.
Е, але таке, коротше, друзі. Е, ну, можна тут, наприклад, з якихось оперативничків, з якогось оперативничка би класно за... Зате хай буде цей ракета, може, може бути навіть цей. А хай буде ракета цей, коротше. Е, оперативничок нормальний, і тому, друзі, е, я також ще отримав кодпоінти з Battle Pass, а це супер, це в мене вже тисяча п'ятсот кодпоінтів, я не знаю, чи буду купувати Battle Pass чи ні, але, можливо, куплю наступний Battle Pass третього сезону, я не дум-, я не знаю, чи буду купувати прям саму найкращу версію Чорний сектор, чи е, звичайний Battle Pass, але думаю, що, напевно, куплю. Е, так що, друзі, е, на момент запису цього відосика одинадцять днів до Верданська, на момент виходу цього відосика, можливо, трошки менше. Вже, можливо, він вже більш анонсований, е, якось краще трейлери, роуд, дорожня карта, не знаю, подивимося. Е, добре, дякую за перегляд цього відосика. Е, він тільки десять минут, через те, що я в третій ночі спеціально для вас е, м, рішив робити відосик, я вже реально хочу спати, а мені ще треба щось зробити е, в цей час. Так що, друзі, е, я мушу уже е, з вами е, прощатися в цьому відосику. З вами був Каркар, удачі і пока-пока. Дякую за перегляд даного відео.